На окупованих Росією територіях Запорізької області стартувала призовна кампанія. Розпорядження створити комісії та забезпечити необхідне поповнення громадян у лавах армії Р Ф видав зрадник та колаборант Євген Балицький. У документах окупаційної влади офіційно період призову до п'ятнадцятого липня. Скільки чоловіків потрапить у цю хвилю, невідомо.
Головами цих призовних комісій вони призначають своїх незаконних керівників адміністрації, і саме сьогодні на них лягає відповідальність за те, щоб все, все здійснилося і щоб призов був забезпечений. Що стосується, що стосується кількості людей, яких вони хочуть призвати з тимчасово окупованих територій, то наразі це невідомо, але ж е, сьогодні ми маємо вже перші звістки, що е, силою змушують наших мешканців потрапити до військкомату, стати на облік і е, починають проводити якісь збори, якусь... Е, якусь освіту в частині підготовки до призову і до мобілізації. Але насправді ми ж розуміємо, що це про жоден призов не йде, це примусова служба в ворожій армії.
За словами колишнього міського голови Мелітополя, який нині представляє законну владу і очолює Запорізьку облдержадміністрацію, на тимчасово окупованих землях Запорізької області перебуває триста п'ятдесят — чотириста тисяч осіб. За попередніми підрахунками, мобілізаційний резерв близько п'ятдесяти тисяч. І там, де не діють закони, не буде ніяких умовностей. Призовники не застраховані від участі у військових діях, оскільки воювати будуть усі чоловіки, здатні тримати автомат. Українцям окупанти створюють усі умови, щоб пройти повз військкомат було неможливо.
Якщо вас зупинять за управлінням автівки і у вас немає військового квитка, в якому не стоїть відмітка про те, що ви стоїте на обліку, то вони можуть затримати або змусити доїхати до військкомату. Якщо ви, наприклад, хочете отримати російський паспорт, вимушено отримати російський паспорт, то а, також вам не видадуть жоден документ, поки ви не станете на військовий облік. Тож, якщо ви хочете переоформити своє житло, своє житло, я підкреслюю, по російському законодавству, так як сьогодні вони вимагають, для того, щоб не відібрати, не націоналізувати житло, то ти також маєш стати на військовий облік. Тож сьогодні кожен крок супроводжується тим, що вони змушують наших мешканців йти до військкомату.
Ще нещодавно служник Кремля, зрадник Балицький, інформацію про приховану мобілізацію спростовував і розповідав російським ЗМІ про дезінформацію від так званого київського режиму. Ось скрін його ж публікації. Мешканців окупованих територій він запевняв, що через надзвичайну ситуацію їх не кидатимуть на війну у найближчі п'ять років. Проте величезні втрати російської армії та цілковита безправність в окупації змінюють ситуацію. Після виборів нові громадяни Росії навіть проти своєї волі отримують зобов'язання. Стежить за цим окупанти ретельно. Ось цитата з розпорядження Балицького.
Ежемесячно представляет губернатору Запорожской области информацию о результатах проведения розыска граждан, уклоняющихся от воинского учета и призыва на военную службу на территории муниципальных образований Запорожской области.
Призов до окупаційної армії – це грубе порушення міжнародного законодавства. Цей досвід вже мають сотні кримчан. Єдиний дієвий метод уникнути участі у бойових діях на боці ворога – це залишити окуповану територію або ж одразу здаватись у полон. Примусово призвані та мобілізовані, якщо вони не вчинили воєнних злочинів, вважаються жертвами обставин, а не злочинцями.